Вітаю вас у цей прекрасний недільний сонячний день. Слава Господу за це прекрасне сонечко, яке гріє кожного з нас, і грішного, і негрішного, всіх воно гріє. І Бог ще дає своє терпіння, дає час, щоб кожен з нас виправився, щоб кожен з нас покаявся. Тому я хочу запросити вас в цю прекрасну неділю на недільне богослужіння. Воно проходить в Телеграмі, в режимі онлайн, тому що Бог він дух, і його не можна закрити в чотирьох стінах. Бог він всюди, головне, щоб були люди, які приймають його через Слово Боже. Тому я запрошую вас, приєднуйтеся. У нас буде ще друге служіння. Перше вже було в першій годині по київському часі, буде ще друге служіння в сьомій годині. Я чекаю кожного з вас з нетерпінням. Підключайтеся, там неймовірна атмосфера, дуже класне, таке наповнене откровеннями, наповнене такою корисною інформацією для кожного служіння, свідоцтво слави Божої, молитва, спасіння. Приєднуйтеся, пишіть плюсики, я добавлю вас.